Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, я готував черговий випуск свого дайджесту новин «Вісткар». І серед інших новин я обрав для публікації новину, яка надійшла з Аргентини, про те, що там на виборах президента переміг такий собі Хав'єр Мілей, який називає себе анархокапіталістом і лібертаріанцем. Я думаю, що це непоганий привід для того, щоб трошки поговорити про лібертаріанство і про співвідносини між лібертаріанством і політикою. Як ці речі можуть поєднуватися, чи можуть вони поєднуватись і так далі. З чим пов'язано останнім часом досить популярне використання терміну лібертаріанство політиками? Ну, це пов'язано з тим, що класичні політичні моделі, так би мовити, формати, вони просто зазнають поразки. Люди перестають вірити політикам, тотально перестають вірити політикам. Люди не вірять в старі партії, традиційні партії, ліві, праві, консерваторів, лібералів, лейбористів там і так далі. Як би вони там не називались, соціал-демократи, народні партії існують <laughs> скрізь. От, ці назви, вони перестають щось значити. Тобто люди розуміють, що ніякої різниці серед політиків, які називають себе різними назвами, не існує. В Україні, наприклад, взагалі політики називали себе будь-як, тобто якимись абсолютно дивними назвами, тому що ніяке, ну, ніякого навантаження з, з ідеологічного і так далі вони не несуть, вони не мають. Головне завдання політика – добратися до влади і використати державу як набір політичних інструментів збагачення. Якщо для цього треба щось придумати на шляху, так би мовити, до влади, то політика нічого не зупиняє, він може назвати себе як завгодно. І от серед іншого появилася оця нова тенденція називати себе лібертаріанцем. Тобто це модне словечко, і воно ще поки невідомо, воно не затерте, воно чимось відрізняється від лібералів, на яких постійно вже практично ніхто не реагує. Отже, лібертаріанство стає популярним терміном, який починають використовувати ті, хто з лібертаріанством не має жодного стосунку, <laughs> жодного відношення до лібертаріанства. Наприклад, я можу нагадати, що в Україні колись був лібертаріанський міністр фінансів Данілюк, якщо не помиляюся, наприклад. Ну, нічого, крім посмішки, це не може викликати. Пам'ятаєте, може, «Слуга народу» партії якось на початку також висунула такі тез, таку тезу, що їхня програма буде лібертаріанською. Ну, це, це просто абсурдно було, звучало. Але вони самі, мабуть, там не розуміють, наскільки смішні вони з такими заявами.
Ясно, що нічого з цього не вийшло, нічого лібертаріанського в їхніх діях немає. В них, звичайно, класична, традиційна, державницька, агресивна, агресивна політика. Тобто політика систематичної, систематичного агресивного насильства. Чому, в принципі, лібертаріанство і політика несумісні? Ну, це виходить з самого визначення лібертаріанства. Лібертаріанство – це система поглядів. Це система поглядів, яка дозволяє людині логічно, непротиречивим способом пояснити просто те, ті речі, які відбуваються в суспільстві, які відбуваються з людьми, як живе людство. Лібертаріанство базується на двох фундаментальних принципах, які лежать, так сказати, в основі існування взагалі суспільства як такого. Перше – це само, принцип самоприналежності, тобто коли людина визнає, що вона сама належить тільки собі. Ніхто не може керувати життям, діями, думками, словами і так далі індивідуума, конкретної людини. Вона сама належить сама собі, вона сама відповідає за свої дії, вона сама вирішує, що вона хоче робити, що не хоче робити, і сама відповідає за наслідки цього. Другим фундаментальним принципом лібертаріанства є свідома відмова від агресії. Тобто агресія в тому сенсі, що це порушення прав власності інших людей. Тобто лібертаріанець або, в принципі, будь-яка людина, яка хоче жити в суспільстві, вона е, свідомо відмовляється від агресії. Е, агресія неприпустима. Е, це не тому, що людей якось змушують до цього, чи їм їх якогось, якось, е, хтось там стоїть і стежить за тим, щоб вони не поводилися агресивно. Ні. Відмова від агресії вигідна, вона стала е, очевидною для людей в процесі розвитку суспільних відносин. Поступово люди розвивали ринок, а ринок ви не можете розвивати, практикуючи агресію. Тобто це несумісні речі. Отже, якщо ви хочете розвивати суспільство, створювати суспільство, а суспільство створює, створюється там, де виникає ринок, обмін між людьми, це все неможливо, якщо ви не відмовляєтесь від агресії. Відмова від агресії – це умова існування суспільства. А людина – це суспільна істота, вона не може жити поза суспільством. Отже, якщо ви хочете фактично визнати себе людиною і бути людиною, то ви відмовляєтесь, свідомо відмовляєтесь від агресії.
Але в той же самий час є люди, які обирають агресію способом існування. І, власне, для того, щоб такий спосіб існування, спосіб збагачення мав місце, і використовується такий метод, як держава. Або, якщо точніше казати, що це набір методів, набір політичних методів збагачення, який ми називаємо державою. Всі ми називаємо державою. Хоча розуміємо під цим різні е, фіктивні речі, які насаджує нам е, пропаганда. Отже, ми розуміємо, що і, е, і лібертаріанство – це не є політична ідеологія. Лібертаріанство – це не метод е, йти у владу, захоплювати владу для того, щоб реалізовувати своє бажання е, збагачуватися за чужий рахунок. Якщо ви сповідуєте лібертаріанські принципи, то держава просто не є вашим інструментом дій. Ви не можете реалізувати себе в державі. Держава – це систематична агресія. Ви використовуєте свої можливості, здібності, зусилля, прагнення і так далі на вільному ринку. Там ви реалізуєтеся як людина, там ви приносите іншим людям користь, а самі отримуєте, так би, самі багатієте за рахунок обміну, вільного ринкового обміну. Абсурдним можна назвати будь-яку програму, політичну програму чи політичного діяча, який називає себе лібертаріанством. Це означає, що він просто або не розуміє, що таке лібертаріанство, або просто спекулює на цьому. Тобто йому байдуже, як назватися, <laughs> його цікавить тільки отримання влади. Що насправді е, супроводжує людей, які так чи інакше тяготіють до е, лібертаріанства, але в принципі залишаються, так би мовити, частиною, частиною політичної системи? Е, це вимушений крок, який пояснюється тим, що держава в її класичному традиційному розумінні, вона провалилася, історично провалилася. Держава не має перспектив. Якщо ви логічно міркуєте, якщо ви стоїте на науковій базі, якщо ви стоїте на під... виходите з підстав економічної теорії, теорії людської діяльності, то ви розумієте, що держава – це спротив прогресу, спротив розвитку. Це е, руйнування фактично. Це сила, яка руйнує суспільство е, заради е, того, що збагачується якась невеличка купка людей. Отже, е, держава не має перспектив. В такій ситуації політикам стає все складніше і складніше вигадувати якісь політичні програми, якісь політичні гасла, якісь національні ідеї там, і так далі. І вони вимушено звертаються до е, концепцій, які близькі до лібертаріанства, але, безумовно, не є лібертаріанством. Зазвичай це виглядає в такому форматі, як обмеження держави. Тобто Йдеться про те, що державу необхідно обмежити. От якраз пан Мілей в Аргентині, він і виходить з таких міркувань. Він розуміє, інстинктивно він розуміє, як людина, яка живе в державі, так в країні, де держава домінує, де держава призвела країну до катастрофи економічної, він розуміє, що далі так тривати не може. Тобто треба щось міняти. Отже, а, а що можна міняти? Він розуміє це так, що треба обмежувати державу. Він виступає на своїх мітингах там з бензопилою, <laughs> яка у нього є символом того, що він буде різати державу, так би мовити, відрізаючи від неї е, залишки, якісь там, значить, непотрібні частини. От він скорочує державу, він ліквідує центральний банк і так далі. Це, в принципі, зовні це виглядає позитивно. Але чи можна це назвати якимось, якоюсь зміною принциповою? Ні, це не можна назвати принциповою зміною. Справа в тому, що е, і президент Аргентини, і навіть і уряд, який він може створити, і так далі. Це далеко не вся держава. Держава – це велика кількість людей, яка живе за рахунок привласнення чужої власності у вигляді податків. Тобто, якби, наприклад, він діяв би, цей лібертаріанський президент, у більш послідовно, то, безумовно, він би почав з того, що обмежив би податки. Тобто він би обрав шлях скорочення податків, радикального скорочення податків. Якщо ви скорочуєте податків, податки, то від держави відвалюється одразу дуже багато різних частин. Не треба нічого різати ніякою бензопилою. Люди, які використовують державу як інструмент збагачення, вони, якщо не отримують свого, якщо вони не можуть багатіти за рахунок податків, вони просто кидають цю справу і йдуть працювати в інші місця, <laughs> тобто йдуть працювати на ринок. Отже, чиновники просто йдуть, наймаються, так би мовити, на роботу, що б вони там не вміли робити. Отже, починати треба завжди от з цієї частини, тобто з агресивної природи держави. А коли людина починає от з такої оптимізації держави, то це означає, що він залишає базовий підхід, тобто він залишає податки як важливу частину всієї концепції держави. Але просто в нього є в голові якийсь план оптимального використання цих податків. А це абсолютно абсурдна концепція. Вона в державі не має реалізації. В державі не існує оптимальності, тому що ми розуміємо оптимальне використання ресурсів з ринкової точки зору. Тобто ми розуміємо витрати, е, Доходи, баланс витрат і доходів, ми розуміємо, що таке прибуток, коли він виникає і так далі. Це все економіка, тобто це все ринкова логіка. В державі вона не існує, тому що держава не має ніяких збитків. Саме завдяки тому, що туди постійно йдуть податки, держава може витрачати гроші як завгодно. Просто з точки зору от бажань тих людей, які називають себе державою. Отже, якщо грошей мало, якщо у вас криза, так би мовити, то ясно, що держава вимушено починає скорочуватися. Але це не скорочення внаслідок е, е, поширення лібертаріанських ідей. Ні, це вимушене скорочення держави в ситуації, коли в неї просто немає ресурсів. Щось подібне відбулося і в Україні. Українська держава, хоча вона і не скорочується, але тільки завдяки тому, що її під, підживлюють ззовні, то вона отримує зовнішнє фінансування. А з точки зору внутрішнього паразитування на економіці, вона давно вже банкрут. Вона не здатна себе утримувати. Українська держава провалилася вже давно і безнадійно. Але виключно за рахунок зовнішньої допомоги вона не скорочується, а навіть зростає, збільшується в обсягах. Це, так би мовити, абсурд в квадраті. Але знов-таки, це маніпуляції чисто політичні. До лібертаріанства це не має жодного відношення, а тим більше до анархокапіталізму, який, а він також називає себе анархокапіталістом. Тут ми можемо згадати просто, що анархокапіталізм – це якраз є послідовне лібертаріанство, тому що лібертаріанство от в тому класичному, так би мовити, в рафінованому вигляді. Реальне або, я не знаю, щире лібертаріанство. Воно називається анархокапіталізмом і передбачає, що держава взагалі не потрібна і не, не може існувати в суспільстві. Держава заважає людям. А от серед лібертаріанців, як ми бачимо, існує ціла низка людей, які припускають існування держави, але в обмеженому форматі. Таких лібертаріанців ще називають мінархістами. Але мінархізм як концепція, вона не має до лібертаріанства жодного відношення. Тому що лібер... мінархісти не виходять з тих двох ключових положень, про які ми згадували на початку. Мінархісти не визнають самоприналежності людини і не признають е, відмову від агресії. Бо від, якщо ви признаєте ці принципи, то ви не можете виступати за існування податків, за існування держави взагалі як такої, як методу. Отже, ми бачимо, що якщо ретельно підійти з наукової точки зору до поняття лібертаріанство, анархокапіталізм, То ми ніколи не можемо якось поєднати це з політичною діяльністю. Ні, політична діяльність – це культ агресії заради збагачення у неекономічний спосіб. Тобто, коли людина збагачується тому, що вона привласнює плоди праці інших людей через податки. Без податків держава існувати не може. Якщо ви забираєте податки, все, держава розбігається, тому що їм це не потрібно нічого. Все, що вони там нам розповідають про свої видатні здібності керівників, організаторів, там, я не знаю, міжнародних діячів і так далі. Ні, воно їм все буде не потрібно, якщо ви не можете на цьому наживатися. Отже, питання податків є ключовим. Тобто, коли ми говоримо про обмеження, суттєве обмеження держави, то нас потрібно, нас має хвилювати не е, те, як там обмежується держава, не обмежується держава, що там в ній, яка там в ній конструкція, е, як організовані міністерства чи ще щось. Нас має цікавити тільки одне – що відбувається з податками. Якщо податки залишаються, якщо податки залишаються високими, то це означає, що ніяких принципових змін не відбувається. Що б ви там не скорочували, це питання вже їхнє. Там. Тобто вас не цікавить, наприклад, як організовано життя злодія, який забирає у вас гаманець в підземному переході. Вас не цікавить, що там у нього, як він там організовує своє життя, куди він витрачає свої гроші там, і так далі, награбовані. Ні. А, до речі, тут я хочу сказати, що серед позитивних явищ, які, які пропагує оцей Хав'єр Мілей в Аргентині, є теза про те, що він хоче зняти обмеження на володіння зброєю, тобто дозволити людям самооборону зі зброєю, з, з короткоствольною зброєю. І це, в принципі, досить позитивний крок в напрямку, так би мовити, закріплення от якраз лібертаріанських принципів. Але знов-таки, ну, якщо держава буде регулювати так чи інакше користування зброєю, то це означає, що вона залишає у собі, в себе контроль за цим питанням. Отже, ми говоримо не про право, ми говоримо про привілей. Чиновник дозволяє вам щось. От якщо ви візьмете там українську конституцію, наприклад, вона вся складається там, те, українці мають право на те, українці мають право на те, мають право на те.
Про право не йдеться ніде. Право під, під, розуміється, право, право поважається. Право існує з людиною з моменту народження. Вона, право ніхто їй не видає, ніякою конституцію не виписує, ніякий чиновник не ухвалює документ, в якому написано, на що у людини є право, а на що у людини немає права. Ні. Право – це частина природи людини. Людина має право з від народження. Якщо вона людина, все, вона має права. І це, ці права, вони зводяться от до того, з чого ми починали. Тобто до права власності, а отже, відмова від агресії. Тобто, якщо поважається право власності, людина користується правами. Все, решта деталі, тобто це просто похідні, так би мовити. Всі інші права, право, там, свобода слова, якісь там специфічні прикладні права, от, наприклад, право на самооборону, на носіння зброї і так далі. Це похідні права від права власності. А право власності походить від принципу самоприналежності. Отже, все, все, все лібертаріанство, воно зводиться до дуже простих, очевидних і інтуїтивно зрозумілих речей. Тому лібертаріанство не треба викладати в університетах. Право ніхто не вивчає в університетах. Правом ми ж користуємось, ми живемо правом в правовому середовищі. Без права ми не можемо розвивати ринок, не можемо розвивати виробництво, торгівлю і так далі. Людське життя базується на праві. А от держава існує для того, щоб обмежувати людські права. Тобто з, з, обмежувати е, сферу застосування прав. Держава зжимає сферу, звужує сферу використання прав до мінімально можливого, тому що взагалі ліквідувати право держава не може, бо тоді зникають люди самі, як такі. Отже, <laughs> а державі потрібно з чогось жити. Державі потрібно на чомусь паразитувати. Тому держава залишає мінімальний обсяг права у нашому приватному, так би мовити, житті. Бо, наприклад, ви ж не можете піти до сусіда, наприклад, і сказати, а давай я буду забирати в тебе половину зарплати, бо я знаю краще, як їх використати. Він, він вас просто спустить сходами і правильно зробить. Але якщо чиновник робить це саме, коли чиновник каже, давайте мені половину вашої зарплати, я знаю, як її використати, то ні, ви не можете опиратись. Чому? <laughs> Тому що це якраз тут права вже немає. У відносинах приватних між людьми, особистих, право діє, бо ми не можемо без права. Але коли йдеться про державу, все право анульовано, ніякого права немає. Там починає діяти агресивне насильство. Тому що там діє закон, це сфера дії закону, а закон – це наказ.
Наказ зацікавленої людини. Вона, що вона вам накаже, ви змушені виконувати, тому що в неї зброя, вам зброя заборонена, ви не можете за законом опиратися державі. Якщо чиновник приходить до вас, так би мовити, з погонами і зброєю, то ви маєте тільки підкорятися. Ну, єдине, що вам ще дозволено, це звернутися до суду. Але суд знов-таки їхній, державний. Він не правовий. <laughs> Він є просто частиною державного механізму. Тому якраз держава і відрізняється оцими дуже важливими особливостями. Суд і зброя – це, так би мовити, монополія держави. Держава має монополію не на насильство, хочеться звернути увагу, а саме на агресію. Тобто держава має монополію на злочин. Злочин легалізується. В державі легалізується злочин. А саме злочин в правовій культурі – це порушення права власності. Ми не можемо очікувати, що лібертаріанці, дійсно люди, які сповідують лібертаріанські принципи, <clears throat> які підходять до пояснення життя саме з наукової точки зору, з точки зору економічної теорії, теорії людської діяльності, вони не можуть брати участі в політичній активності. Це суперечить їхнім поглядам. А лібертаріанська концепція, лібертаріанська е, система поглядів, вона не є політичною ідеологією. Ви не можете йти до влади під гаслом, так би мовити, або під прапором лібертаріанства. Тому що ви йдете для того, щоб використовувати агресивне насильство. До речі, якраз от цьому обраному в Аргентині президенту, для нього буде найбільшим випробуванням от якраз протистояння з цим великою армією бюрократів. Тому що, як я намагався пояснити трохи раніше, що держава – це не ті люди, яких обирають. Це дуже незначна частина. Так, вони десь там сидять на горі, так би мовити, цієї піраміди влади. Але само тіло держави, воно складається з мільйонів бюрократів, з мільйонів чиновників, які живуть саме за податки. Отже, якщо президент там на горі починає щось там скорочувати і обмежувати, то ці люди розглядають такі дії, як пряме посягання на їхні інтереси. І вони будуть опиратися. А в їхніх руках якраз і є вся ота державна влада. Тому що це ж люди, вони, вони приховують свої інтереси балачками про державні інтереси, про народні інтереси, про народну власність і так далі. Але вони переслідують свої власні інтереси, особисті інтереси, як і кожна людина. Отже, вони будуть опиратися. І як оцей новий лібертаріанський президент Аргентини збирається долати оцей опір, ніхто не знає. А одним із механізмів спротиву Такому розвитку подій, тобто коли держава е, опиняється в жорстокій кризі, коли все валиться, коли економіка абсолютно вже не функціонує, коли гроші дешевіють практично щодня і так далі, то одним із популярних рішень для державних діячів це є війна. Тобто вони просто обмежують тоді тотально всі права, навіть найпростіші, які дозволені людям, і починають вводити систему голого такого примітивного адміністрування. А живуть за рахунок тотальної конфіскації власності, яка ще є на території країни. От, власне, для того війна і використовується як інструмент вирішення політичних проблем. В Аргентині поки що немає війни. Отже, скоріше за все, чиновники розраховують на те, що вони зможуть вирішити ці проблеми з новим президентом у якийсь інший спосіб. Аргентина, безумовно, стає цікавим об'єктом для спостережень. З одного боку, ми бачимо, що тут поєднуються оці речі в абсурдному поєднанні – лібертаріанство і агресивне насильство держави, в поєднанні, яке протирічить логіці, протирічить здоровому глузду. Але з іншого боку, ми бачимо, що держава в Аргентині перебуває в жорстокій кризі. Отже, нічого не робити вони не можуть, вони мають якимось чином забезпечити існування своє. І в першу чергу це стосується державного начальства. Але з іншого боку, і можливості їхні досить обмежені. Все, що може держава, це війна. Війна або проти власного народу, або проти якогось іншого народу. Це українці добре знають. Отже, зараз у нас з'явилась можливість якраз простежити, як будуть розвиватися події в такій країні, яка перебуває в стані кризи, але не в стані війни. Бо як ситуація вирішується за допомогою війни, ми знаємо на собі. Війна – це спокусливий метод, вона дозволяє списати все на війну. От, але поки що аргентинці, значить, схоже, сходять, сходяться на тому, що вони намагаються обрати якийсь нетрадиційний альтернативний вихід із ситуації. І саме цим можна пояснити той факт, що на виборах президента перемогла людина, яка декларує себе лібертаріанцем і анархокапіталістом. Побачимо, до чого це все призведе. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.